Так, привіт всім глядачам мого каналу. Значить, дивіться, хлопці. Накинув я циліндра, зробив сплошну тягу. Значить, оце так примірочно зараз прихватив. Це із старої сошки, я тоді більш детально все вам, як уже до кінця стулю, покажу. Що ви скажете? От іменно так його оставлять? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як краще, дайте совет. Получається, ж перероблю на одну сплошну тягу. Купив я 350 циліндр. Ось дивіться, як воно виглядає. Ось. Дивіться, такий длинний шток. Ось такий воно має, ось дивіться, виворот. Ну, то есть тут уже все. Максимум нельзя. Це вже саме, саме, саме. Коротше буде слабий, тобто доходить, як бачите, ось до самого края. Хотів я тут на кронштейну, бачите, от як сошка заходить аж сюди. Соответственно, тільки так. В принципі, можна було б переставити би циліндр на оцей болт. Ну тоді, виходить, отут приварюватися, грубо говоря, це було б аж отут. Тобто сміщено. Ну, я так подумав, думаю, іначе воно ось отак саме акуратніше. Циліндр, можна сказати, що він захований. Тобто, якщо ось все взяти зараз, я вам зразу вже покажу. Ага. Монтировочку, щоб колесо вивернути. Тобто виворот, я вам скажу, хлопці, ну, як на мене, то ідеальний. Тобто це вже ось колесо лягає, тут якраз остається ось зазор по рамі, щоб не цепляло. В принципі, все, більше ти нічого тут не зробиш. І виходить, якщо ось його колеса, ну, грубо говоря, там плюс-мінус прямо поставить, да, то воно виходить і тут не стирчить. Ну, ось так ось виходить, да? Ось як зверху, тобто один такий. І тут виглядає, ну, тобто отак. Штуцера будуть наперед. Тому що туди не можна. Воно і спереду, так як подивитися, як я вам скажу так, ось циліндр якраз по балоці рівненько йде.
Не стерчить, не виглядає, тобто акуратненько. Мені подобається. В принципі, хто там може чимось доповнити корисним, буду вдячний, тому що вже треба, грубо говоря, це я так прихватив, вже определятися, обварюватися. І, в принципі, на тому все. Оце, грубо говоря, це посередині. Ось як він стоїть. Ну, це ось так виходить. Що ви скажете? Там уже тоді подетально, хто з чого як зробив, я тоді розкажу. Просто зараз не бачу сенсу, тому що, хлопці, треба вже його доробити до кінця, провірити. Якщо це все воно, ну, буде нормально працювати, там уже детально, поетапно, в принципі, варіант, як на мене, непоганий, во-первых, менше цих соєдинень, це тоді вже ново поставимо. А во-вторых, виходить, і дешевше не купляти цю сошку під дозатор. І воно, в принципі, як на мене, должно бути непогане. Плюс одна з таких в мене була пріоритетних задач — це добитися того, щоб руль не був таким, грубо говоря, острим на скорості. Тому що, допустим, у мене на тому зеленому, на цьому, то що ж я не їздив, то, допустим, так їдеш, чуть-чуть крутнув, він уже туди поїхав. Чуть підправив, він уже туди. Тобто, от нема от, ну, тонкої регулювання, ну, руля. Тобто, чуть-чуть крутнув, вже не повертає. Тобто, дозатор дуже різкий, грубо говоря. І виходить, навіть якщо на швидкості, то виходить чуть-чуть некомфортно. Надо його, грубо говоря, подлавлювати по дорозі. Не то, що це прям критично, ну, тим не менше, якщо його можна попробувати зробити краще, то чого не зробити. Так що така тут справа, в принципі, ще передивлюсь, подумаю, ну, не знаю, як на мене, тут лучшого варіанта, наверно, не придумаєш. Сошку цю, що в мене була подігнута, ось нагріли різаком, вирівняли, не став міняти, вона хороша, по шліцах отлична. Все, вирівняли, хай живе. Так, що я ще хотів сказати? Не знаю, тут, якщо от сюди вариться кудись, то виходить, коли повністю воно вигин іде, то воно ж тут, ну, оце буде впиратися. Тобто сама сошка циліндра буде впиратися. Так що такий варіант, як на мене, наверно, самий такий простий і дієвий. Тому що якщо приварюватися десь сюди, то по-любому буде виворот слабоватий. Або ж треба, щоб оце було над оцим, в ідеалі взагалі над оцим, десь от, типу, як отут. Або якийсь переходник також, щоб оце прямо, типу, грубо говоря, сюди. Ну, опять тоді, коли передня балка буде згинатися отак, то не факт, що тоді оцей може впиратися в раму. Тобто я вже тут варіанти так передумав в голові і, мабуть, остановився на оцьому. Він мені показався такий самий, наче, і з одної сторони простий, подручних средств, і, в принципі, на як дієвий. В принципі, вже ж на цьому все. Хлопці, не забувайте. Палець вверх, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі обов'язково буде. До нових зустрічей.